Батальйон оборони краю Полісся проводить практичні заняття на місцевості. Протягом тижня слухачі курсу початкової військової підготовки відновлювали теоретичні знання, щоб зараз перевірити навички практикою.
Цього разу були комплексні заняття з, за темою е, заняття будинку та його утримання цього будинку, переміщення під час диверсійних рейдових дій.
Навички роботи в місті відпрацьовуються в рамках оборонної стратегії, пояснює співкоординатор батальйону Олег Умінський. Такими навичками повинен володіти кожен чоловік, незалежно чи має він військову професію чи ні.
Ми взагалі маємо навчитися, маємо отримати навички, які нам допоможуть відстояти свій будинок, свою оселю, свою громаду, коли до нас прийде ворог.
Навчальні групи з початкової військової підготовки формуються постійно. Якщо ви відчуваєте, що маєте прогалини в цих знаннях, звертайтесь в штаб батальйону оборони краю Полісся за адресою вулиця Театральна, сімнадцять, дроб двадцять перший поверх.